Подільський молодіжний центр «Loft» – це структурний підрозділ управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради, діяльність якого спрямована на молодь віком від десяти до тридцяти п'яти років. Ми працюємо з різними категоріями молоді: внутрішньо переміщеними особами, молоддю з сільської місцевості, молоддю у складних життєвих обставинах, молоддю з інвалідністю, з багатодітних родин та представниками національних меншин. Наша мета – створення безпечного, відкритого і доступного простору для розвитку, підтримки та формування спільноти. Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року діяльність центру охоплювала психоемоційну підтримку молоді, кар'єрне консультування та профорієнтацію, розвиток медіаграмотності й кібербезпеки, неформальну освіту, національно-патріотичне виховання, а також організацію корисного та безпечного дозвілля. Робота була спрямована на системне реагування на реальні потреби молоді в умовах постійних соціальних викликів. За рік Подільським молодіжним центром «Loft» проведено чотириста дев'яносто один захід, у яких взяли участь понад шість тисяч триста осіб. сто чотири заходи відбулися поза межами центру, у закладах освіти, партнерських просторах, на відкритих локаціях, у сільських населених пунктах нашої та сусідніх громад. За участі волонтерів реалізовано дев'яносто сім заходів. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році було надано шістдесят вісім безкоштовних індивідуальних консультацій психолога. Важливою складовою роботи стала реалізація проєктів за підтримки українських та міжнародних донорів. Зокрема, у межах програми «Єднання заради дії» за підтримки ай рекс Державного департаменту С Ш А реалізовано освітньо-ігровий проєкт «Квест-гра у пошуках довгокрила» за мотивами серіалу «Венздей» для дітей десяти-тринадцяти років, у тому числі В П О, спрямований на розвиток соціальної згуртованості, критичного мислення та медіаграмотності. Протягом року в центрі функціонував проєкт аудіовізуальних студій «Контента», розроблений ГО «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки ЮНІСЕФ в Україні. Проєкт став безкоштовним простором для підлітків і молоді з опанування навичок створення аудіо та відеоконтенту, підкастів і медіаматеріалів. Значну увагу було приділено проєкту «Глибинно. Психоемоційна підтримка молоді», що реалізувався громадською організацією «Молодіжна платформа» за підтримки Федерального уряду Німеччини та Норвезької ради у справах біженців. Проект був спрямований на відновлення психоемоційного стану молоді, яка пережила травматичні події, та включав групові заняття, консультації й навчання фахівців. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році організовано освітньо-інтерактивний табір «Кар'єрний джі пі ес» у межах багаторічної програми стійкості за підтримки громадської організації Go Global, спрямований на профорієнтацію школярів та формування індивідуальної освітньо-кар'єрної траєкторії.
Окремо реалізовано проект «Розвиток соціальних навичок молоді через кулінарну практику» за підтримку Молодіжного банку ініціатив Одеси, Національної мережі розвитку локальної філантропії, який об'єднав молодь через спільну діяльність і розвиток соціальних та комунікативних навичок. Центр долучився до пілотної програми «Молодіжна гарантія», що реалізується ІСАР «Єднання» у партнерстві з Всеукраїнським молодіжним центром, громадською організацією «Інститут молоді» та громадською організацією «Українська асоціація менеджменту кар'єри» за підтримки ЮНІСЕФ в Україні. Програма спрямована на підтримку молоді, зокрема з групи НІТ, у пошуку роботи, освіти або професійного навчання. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році центр узяв участь у програмі «Академія безпекових амбасадорів» у межах всеукраїнської кампанії «Засвітись», спрямований на формування культури безпеки серед молоді віком чотирнадцять-вісімнадцять років. Упродовж року команда центру та волонтери приділяли значну увагу навчанню і підвищенню кваліфікації, беручи участь у всеукраїнських і міжнародних освітніх програмах з метою підвищення якості молодіжної роботи та забезпечення безпечного середовища. дві тисячі двадцять п'ятий рік був непростим, але підтвердив, що Подільський молодіжний центр «Loft» є необхідним і затребуваним у громаді. Дякуємо молоді за довіру, команді та волонтерам за щоденну працю, партнерам і громаді за підтримку. Ми й надалі працюватимемо для молоді та разом із молоддю.